Здорово! Прикинь, вчора купив. Здорово. І так, народ, я вже в машині у Сереги. І ми зараз з Серегою будемо їхати дивитись моцик. Фух, від'їжджаємо від дому, якщо чесно, я прям дуже хвилююсь. Сподіваюсь, що все буде супер і так, як має бути. Правильно?
Все буде супер.
Серега сказав, все буде супер, значить все буде супер і мотик буде наш.
I see faith through the pain. I see light in the rain. Dreams of brighter days. Tell me what you're thinking. I have hope in my spirit, flames of lighter days.
Ми вже виїхали з Києва і зараз проїжджаємо е, поля з е, цими соняшниками. І хто їздив на море, там Залізний порт, Лазурний, Большевик, там, всі знають, оце коли в Херсонській області проїжджаєш, там просто оце поля з цими соняшниками просто підряд ідуть. І реально зараз їдемо, є деяке відчуття, що ми їдемо на море. Нам ще залишається
тридцять три кілометри.
тридцять три кілометри. Ми навіть приїдемо, ну, хвилин за п'ятнадцять-двадцять раніше. Надо хоча б відос подивитися, як там провірять мотики. Вчасно. Це знаєш, типу, бачив мем там, де ем, цей, на істребителі <laughs> льотчик такий з книжечкою.
А, с, как научиться для чайников, да?
Да, да, да. <laughs> Да, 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 да. Истребитель для чайника. Вот мы сейчас тоже будем покупать истребитель для чайника. Куча раз дивився ці ж е, відоси про мотики, про те, як вибирати, то там перше провірять, друге, третє, і ці всякі інструкції. І думав, знаєш, от коли прям вже буду їхати дивитися мотик, то прям подготовлюсь капітально. Там розпишу інструкцію, куплю, може, якихось інструментів, щоб там на місці щось подивитися, щось этот вот. І по ітогу е, подивився один відос. Зараз їдемо, будемо дивитись мотик. Хрен знає як. По ощущениям. Найголовніше те, що мотику всього три года. По ідеї, це не п'ятнадцяти, не двадцятирічний мотик. І проблем там має бути поменше. В теорії. Сподіваюсь, повезе. А взагалі не рекомендую. Народ, уже під'їжджаємо, уже дуже близько, залишилась одна хвилина, я так розумію, ми прямо вже десь на під'їзді. Фух, і зараз будемо дивитись мотик. І ще нас стопорнули щойно. Ну, все добре, все окей. З Богом. Ми вже на місці, я вже відписав продавцю. І, коротше, щось я переймаюсь. У мене щось прям руки пітніють, капець. В общем, чекаємо, як він відповість.
Two hours later.
Ми вже з'їздили, вже їдемо назад. Подивились мотик, я там нічого не знімав, але Серега відзняв момент, як я сів на мотик і його тест-драйв, так скажем, робив.
I feel a little unsafe on the surface.
І що хочу підрезюмувати, так скажем, по мотику. По-перше, це мотик по низу ринка, і е, саме на цю комплектацію, на цей рік випуску, а там А Б С, інжектор, і це двадцять перший рік. Ну і пробігу десять тисяч. В цілому там е, питання по передній вилці, бо, як на мене, вона трохи прискрипує. По пластику там я знав, що там є нюанси, мені про це казали, але там є один нюанс, про котрий я не знав. Це про те, що там правий поворотник, е, він тріснутий, всередині вже є запотівання. Е, по мотору все ідеально, е, нема ніяких підтікань, нічого, мотор навіть не розбирався. Е, що робилось по щепленню? Це е, замінювався підшипник е, вижимний по щепленню. Масло в цілому в нормальному стані, воно там мінялось. Мотик ми заводили, заводиться він в цілому нормально, все окей. Є момент по задньому колесу, те, що там заднє колесо, воно має люфт. І, до речі, люфт такий доволі немаленький. Ну, особисто для мене критично, але як сказали, що е, в цілому там потрібно підтягнути підшипник, люфта не буде.
Again.
По тест-драйву, саме через заднє колесо, я не розганявся сильно. Я там протестував буквально першу-другу передачу і все. І до того ж ми це в селі якомусь дивились, а в селі, ну, как би ганять таке собі. Це, да. Її потрібно почистити і змазати, бо вона дуже гучно працює. От, її прям дуже чутно, коли ти їдеш. Загалом потрібно прикласти рук до нього, щоб прям зробити його в ідеал. Це сто відсотків. По відчуттю, як я вже казав Серегі, ну не було такого, що йокнуло. Можливо, потрібен час, потрібен час з цим всім подумати, переспати з цією думкою, от, як воно взагалі буде. Ну, я розумію, що це мотик по низу ринка, дуже важливо, тому що ринок на нього починається від двох з половиною, десь так, саме на цю комплектацію. Ми в цілому завчасно зараз домовились на суботу. Власник сказав, що він починить заднє колесо і зробить все окей. Тому, якщо до суботи ніяких варіантів не буде, вони починять це заднє колесо, то в цілому варіант дуже, дуже хороший за такі гроші. Ну і в цілому все. От, тому ще так, по, по таким моментам потрібно буде пройтись, подивитись е, і, і приймати рішення. От, тому попередньо домовились на суботу. Зараз у нас вівторок, ще час є. Е, і будемо дивитись.
So what are you waiting for?
Нове включення в відос. Що хочу сказати, ми прямо на під'їзді до Києва знайшли ще один варіант. Він знаходиться в Черкаській області. Він, звісно, трохи далі ще знаходиться від Києва, але там варіант поцікавіше. Там є тюнінг, тобто там зроблений вихлоп Акрапович, там поміняне заднє колесо на більш широке. Коротше, він повністю чорний, без всіляких таких вставок. Також А Б С, інжектор, але двадцятий год, не двадцять перший, двадцятий, і пробігу там чотирнадцять тисяч, не десять, як у цьому, що ми дивились. Але у нього є по комплектації сигналізація, заводиться з кнопки, з ключа. Особисто для мене якось цей варіант наче більш цікавіший. Я сподіваюся, що там все супер і по технічці. Ми попробуємо там всі колеса, всі люфти, всі оці моменти. І, коротше, ми вже, до речі, на четверг домовились на перегляд. З Серегою поїдемо. З Серегою поїдемо якраз на четверг. Скоріш за все, якраз в четверг ми з вами знову побачимось, продовжимо це відео.
Народ, я зараз дуже зайнявся пошуком екіпіровки, тому що в четверг ми з моїм другом Серегою їдемо дивитись мотік, котрий мені дуже подобається. Я сподіваюся, що саме його я й візьму. І до четверга мені потрібно зібрати повну екіпу. Всього з екіпи у мене зараз є лише шолом, а зараз е, вечір вівторку, навіть ніч вівторку. Тобто в мене, по суті, є лише завтра і ранок четверга. У мене є лише шолом, а мені потрібні ще рукавиці, мені потрібні ще е, мотоботи е, і штани і мотокуртка. От, е, щодо рукавиць, скоріш за все, завтра вранці мені їх відправлять. Щодо мотоботів, мені їх сьогодні ввечері відправили. І щодо е, верху і низу, тобто мотокуртки і штанів, поки що я вибираю. Дуже сподіваюся, я успію. Зараз дванадцята година ночі, але чомусь я не можу заснути. Купа думок, купа всього, якось максимально не віриться в все, що от зараз відбувається, і все, що буде. Предвкушенні, так скажем, того, що взагалі мене чекає. От. Я сьогодні цілий день дуже так добре попрацював, позакривав купу всіляких задач, дуже багато зробив відосів для того, щоб завтра я зміг виділити цілий день на те, щоб поїхати в Черкаську область. Це аж в сто вісімдесят кілометрів від е, Києва. От, для того, щоб подивитись на той мотік, для того, щоб, я сподіваюся, його купити, переоформити, там, а це всі діла зробити, і це ще для мене буде вперше. Взагалі, от зараз багато думаю про це все. Ще, до речі, сьогодні і вчора я два дні постійно моніторив, дивився екіпіровку, обирав найкращий варіант за Нормальні гроші, от, тому що, ну, на даний момент купляти екіпіровку за там десятки тисяч гривень якось е, поки на це не хочеться виділяти такий великий бюджет. Але я все одно я розумію, що це моя безпека, і екіпіровка повинна бути надійною, якісною. Я хоч і е, замовив собі мотоботи, е, мотокомбінезон Alpinestars, тобто це дуже крута фірма, е, оригінальні, але беушні. По суті, вони всі в гарному стані, е, все окей, там захист, він працює, як має працювати. Найголовніше, що по екіпіровці я це все закрив моменти. Але є нюанс, те, що завтра ми будемо їхати до того, як мені прийде е, мотокомбінезон. Блін, я, я скоріш за все просто візьму джинси, візьму е, кожанку і, ну, блін, буду їхати так сто вісімдесят кілометрів до Києва. Відразу, блін, це буде моя перша поїздка і відразу е, такий дальняк. Буду їхати максимально акуратно, е, максимально тихенько. Е, взагалі в планах було ще купити екшн-камеру і кріплення на шолом, але не встиг. До речі, про шолом. Я купив новий шолом. Е, це фірми ел ес два. Е, насправді, я думав купити шолом ей джі ві, е, или ей джі ві, или як вони там називаються, не знаю. Е, але, але подумав, що шолом все ж таки потрібно купити новим, е, і я обирав його, щоб він ідеально на мені сидів фізично в магазині. Тому я його купував новим. Перчатки я замовив ще сьогодні вранці. Але продавець скотиняка. Я йому, блін, писав декілька разів про те, що, блін, можете відправити сьогодні, будь ласка, мені завтра потрібні ці е, перчатки. Він в двадцяти кілометрах від Києва. Тобто, якщо б він сьогодні відправив ці перчатки, вони б вже б, е, завтра вранці були б у мене у відділенні, і я перед поїздкою їх би забрав би, і все було б чудово. Але ця скотиняка, вона не відповідає, вона не читає, і я, скоріш за все, завтра вранці йому буду телефонувати і казати, що, може, ми по путі до Мотіка до вас заїдемо, і я так, не замовляючи через пошту, так до вас приїду, заберу ці перчатки. З екіпіровки в мене на даний момент лише шолом. Завтра вранці має приїхати якраз мотоботи, і я їх заберу до поїздки. І мали б приїхати ці мотоперчатки. Але, ну от, отак от. Тому я от в предвкушенні завтра, завтрашнього дня, що взагалі як все буде. Підготовка просто суперська. А, і ще потрібно буде подивитись е, іще раз на ютубі, як вибирати мотики. Е, да. Ну, в цілому, так як я буду дивитись е, один і той же мотик е, другий раз, ну, тобто одну і ту же модель, То я сподіваюся, що в цілому набагато легше пройде огляд. Е, Я вже знаю, що як де виглядає, куди дивитись, що як має бути, що як не має бути. І для порівняння у мене вже є який-не-який досвід. В цілому все, що я хотів розказати, я <laughs> розказав. І побачимось вже завтра.
Всім салют, народ! Знову ми вже з Серегою. Наступний день виїжджаємо за другим мотиком. Будемо його дивитись. І що хочу сказати? Настрій офігезний, погода офігезна. І е, я чомусь впевнений, що все буде супер. Мотоботи я вже забрав. Е, з мотоперчатками мене <laughs> наїбали, блін. Е, я позвонив продавцю, але це взагалі якийсь лівий номер. Да, і таке буває. Тому ми зараз їдемо на точку з мотомагазином в Києві. Він відкривається о десятій, зараз дев'ять з чимось.
тридцять чотири.
дев'ять тридцять чотири, да. Ну нічого, хвилинок двадцять почекаємо. Сподіваємось, всюди успіємо. От, головне — це бути в екіпіровці. Але в чому прикол? Мотокомбінезон мені так і не прийшов досі. Він прийде аж сьогодні ввечері. Тому я взяв з собою джинси і цю кожанку. Коротше, ще включимося.
When your heart is raised to race at the speed of light. When your heart is
Піймав тебе. Зараз будемо ось кушати. Е, у мене овсяна блин з... Як вона називається? Я забув.
Голубік.
Голубікою і бананами. А у Сереги гречечка з курочкою. Все як положено. На масу наборі. А ну покажи біцуху, щоб мої підписчики побачили. Так що це зараз кушаємо і їдемо. Народ, ми побачили там річку. І зараз ми йдемо до річки по полю паханому. Коротше, зараз будемо хавати на річці. Оце буде романтик. Та ви що, я вам говорю, а? Там ще й пірс є, йо-майо.
Це могли бути ми з тобою, але ти морозишся, як та сільотка заморожена.
Поняли? Отак от. А це в мене влог вийде, а? Поїхали за мотиком. Пірс, да, я ж, я ж кажу. Коротше, тут везде забор. І походу ми не попадемо сюди. Сумно аж за край. А скільки сюди йшли? Блять. Я понял. Есть. Я надеюсь, це не частна, не частна територія.
Заморожений, значить час.
Ну, коротше, тут сядемо і покушаємо. От скажи, ти колись от їв з таким от видом? Хрен знаде от города, а?
Таким довольний.
Бля. Та ви що? Надо, короче, побистріше їсти.
Охренна риба здорова.
Поки ніхто не прийшов і нам звізділей не дав. Так що ми кушаємо і скоро я вийду.
От примерно так ми і прийшли. Так, господа, ми вже в машині, сіли, покушали. Серега ще докушає чуть-чуть. Зараз будемо їхати. Скільки нам там по часу їхати?
Один год, тринадцять хвилин.
Обнадежующе. Кстати, по идее, сейчас будем. Їдемо.
Each time I fall, you're on the ground next to me. My remedy.
Заїхали на заправочку, заправились на косарик дизелем, купили омиваєчку. Вже, коротше, прям під містом. Там залишилось десь хвилинок двадцять. І скоро будемо. Так, народ, ну ми вже приїхали. Уже біля точки, біля нової пошти. Зараз, через декілька хвилин, має під'їхати якраз е, знайомий продавця. І, і будемо дивитись мотик. Коротше, ми подивились другий мотик. Це вихлопом там колхоз жорсткий, е, з щепленням там взагалі якась біда. Ну, скоріш за все, там щось з цим подшипником. І після третьої там воно що на приборці не показує, четверту, п'яту, шосту воно не показує, і воно наче їх взагалі немає. І переключаєшся кудись в пустоту. Я так проїхався, там по відчуттям наче закусує руль, то щось з рульовою не то. І е, по пластику там зломані кріплення е, посеред, ну, всередині. От, він весь гуляє. Ззовні він весь зачуханий, весь затертий, весь такий потертий. Коротше, щось таке дуже странне. Ми відмовились, е, тому що навіть якщо під цим з торгом, типа так він стоїть дві тисячі двісті, з торгом сторгувати до двох, ну там все одно по стану і по цьому, по коробці. А, ще зломаний поворотник задній. Да, там колеса не люфтять, нічого, нормально, все там з маятником і так далі.
Резина хуже. Резина хуже, чем в первом, кстати.
Резина хуже, да.
В первом нормальная резина.
Хоч там і е, Мішлен, да, стерта.
Она убита вже.
Там, там посередині вже протектора немає, по бокам там, типа, ще видно, який він був поначалу.
А толку по бокам, да.
Да, по бокам це. Тому ось так от. Зараз, може, глянемо якісь оголошення поряд. А так, виходить, перший варіант зараз нам, намного краще.
Краще. Але, але там вилка потрібна, щоб була нормальна.
Ну, там з вилкою, да, типу, інтересний момент.
Колесо, ко-, ко-, колесо заднє вони якщо зроблять, то вилку потрібно ще робити.
Якщо є, то є, дивимось. Якщо немає, то, то тоді перший варіант і про, просто це ж е, прийдеться трошки рук прикласти.
Коротше, народ, ми зайшли в АТБ-ху, купили ку- купу всіляких баночок, скляночок, там вкусняшок, н- ніякого алкоголю. Печеньки, е, експресо, огірки сольоні, е, еспресо.
Експресо.
Ну, вибачте, я з села. От. І насправді навіть даже настрій піднявся, типу, чо, чого б і ні? Це досвід, все круто, все файно. Що хочу сказати, є з чим порівнювати. І розумію, що перший варіант об'єктивно краще. Тому в суботу якраз поїдемо за першим варіантом переоформлятися. А це Серега побачив поливалку. Огромну поливалку. І знімає на відео.
Що треба людині для щастя?
Кукурузку? Кукурузку і велику поливалку. Народ, як ви гадаєте, що можна поїсти в тридцятиградусну жару? Ну вот, собственно говоря, баночки з тунцом, консервіровані огурчики. Ну і тут печеньки, печеньки, і вот тут вот така вот штучка. Ну що, господа, ми вже приїхали в Київ. Нам залишилось буквально сорок хвилиночок додому. Ми вже домовились з власником першого моцика на суботу. Талончик треба взяти.
Талончик.
Талончик. Оце зараз згадав, що талончик треба.
Талончик.
Талончик. Да. Так що, зараз я візьму талончик. А що там сподіватися, все і так пройде круто. Поэтому да. По дорозі ми просто їхали, спілкувались так. Ні о чому, так скажем. От. Ну а загалом можна підкреслити те, що дуже добре, що ми поїхали дивитись другий мотик. Так, ми його не купили, так, наче аля зря проїздили, але насправді зато я тепер розумію, що перший мотик в рази краще по стану, ніж той. І що взагалі таке нормальний плюс-мінус мотик по стану. Що ж, тоді, я так розумію, в суботу ми з вами зустрінемось. Є що сказати?
До суботи.
До суботи.
Чікс, чікс. Па-пара-па.
Show me a way out, give me your side of the story. Throw me
Я вже вдома. У нас сумарно ми майже десять годин пробули в дорозі. Фух, я так щось умотався, це капець. Але в цілому вже талон на суботу взяли на десяту годину, тому ще в суботу потрібно зробити ривок. Я сподіваюся, що мотик буде у нас.
Всім привіт, народ! І сьогодні саме той день, коли ми їдемо за моциком. І не просто його дивитись, а, сподіваюсь, успішно переоформляти і вже на ньому повертатись в Київ. Настрій офігезний, Серега?
Офігезний.
Офігезний. От. І ми зараз їдемо, будемо вчасно. Це найголовніше. Будемо вчасно, і все у нас буде good.
Звірюга.
hanging round after last orders.
Тут два звіря.
We're still so far from home. It's like we're burning into embers.
Я за мотик до этой весны даже и не думал.
Just a fire burns so cold. As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go.
Що за лев этот тигр? Це кобила.
As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go,
Да, бедный Димон. Вітаю.
never letting go.
Що ви? О, відвезете? А що у вас тільки два колеса? Що ви?
Ось народ і підходить до кінця відео, де я купив свій перший в житті мотоцикл. Що ж, вийшло насправді дуже насичено, емоційно, і перша поїздка на ньому мені запам'ятається на все життя.
Купляю ось такі штучки для моцика, полірольку, тент для мотика і серветки, щоб після моєчки його витирати.
На вжику я катаюсь вже як місяць, і так я назвав його Вжик. За цей місяць ми вже побували на С Т О, де я його привіз на заміну рідин та чистку ланцюга. Хочу окремо подякувати Серьогі за допомогу. Ти мене дійсно дуже виручив. Дякую тобі.
А також хочу розповісти вам цікаву історію. Історію про мого друга Діму, котрому я дав проїхатись на своєму вжику. Він настільки загорівся ідеєю купити мот, що в цей же ж день
Приїхав на мотику, дав йому декілька разів покататись. Як ви думаєте, куди ми зараз їдемо? Дмитро, куди ми зараз їдемо?
Може покататись, а може забрати мотоцикл.
От ви уявіть, годину назад він вперше на мотику проїхався. Зараз ми їдемо дивитись взагалі мотик в Yamaha Центр.
І як ви можете здогадатись, він купив собі мотоцикл. Це відео стало зародженням мотожиття не лише мого, а й також мого друга Діми.
Всім салют, народ. Ми з Дімчиком виїхали викатати наших звірів на прогулянку. Біцушку покажу. О, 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 та ти що? От, короче, я якраз тільки після СТОшечки, ну а Дімич тільки після салончика. На красненьких номерах, та ти що? Ваше впечатление от поездочки?
Охуительно.
Я соглашусь.
Врум-врум каже.
Що каже?
Врум-врум.
Солідольно.
<laughs> Солідально?
Да.
<laughs> Солідольно.
Circles never letting go. Round circles, never letting go.